Бурулька на стрісі ще зранку з'явилась, із снігу, з водиці вона утворилась. Морозко подихав, замерзла водиця. Бурулька велика висить, мов цариця. Звідки ж беруться бурульки? Крижані бурульки – це замерзла вода. Вони міцні, тверді і прозорі, мають довгасту форму, верхня частина їх товща, а нижній край більш тонший, загострений. Коли бурулька падає, вона ламається, розколюється на частини. Спостерігаючи взимку за снігом, ми можемо побачити, як під сонячними промінчиками він тане. Але зимові дні такі мінливі, і знову після сонця настає мороз. На дахах будівель, дерев сніг тане і стає водою. Вона стікає краплинками. Краплини накопичуються одна на одну і замерзають. Так утворюються бурульки. Вони можуть рости щодня, стають все більшими і більшими. Коли ми бачимо бурульки, хочеться їх взяти у руки, зірвати і навіть сфотографуватися. Але, незважаючи на свою красу, бурульки дуже небезпечні. Часто вони падають з дахів і можуть травмувати людину. Тому завжди тримайся подалі від того місця, де звисають великі крижані бурульки. А ще запам'ятайте, бурульки – це не льодяні цукерки. Їх не можна лизати, пробувати на смак, і не лише тому, що вони холодні. Замерзла вода у бурульках хоч і прозора, але в ній безліч мікробів та шкідливих речовин. А це дуже небезпечно для здоров'я. Тож бережіть себе і будьте здорові!